Сьогодні у випуску: де в Стрию можна зігрітись під час негоди, на яких вулицях Стрия паркування стало безкоштовним. Депутати нашого міста організували благодійний вертеп. На що збирали кошти – деталі у випуску. Через негоду у Львівській області запрацювали десять мобільних пунктів незламності. В Стрию зігрітись можна на вулиці Шевченка, двадцять чотири. Це в самому центрі. Окрім того, там можна зарядити мобільний чи випити чогось теплого. На час погіршення погоди пункти незламності працюватимуть цілодобово. Нагадаю, суттєве похолодання прийшло на Стрийщину. Синоптики прогнозують дев'ятого січня в Стрию до чотирнадцяти градусів морозу. Рятувальники закликають: обігрівайте приміщення, дотримуючись усіх правил безпеки. В разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один. На трьох вулицях Стрия паркування стало безкоштовним. Мова йде про вулиці Незалежності, Волову та Поштову. Також рішенням виконкому відкоригували встановлені дні безоплатного паркування. Серед інших це двадцять п'яте березня на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, двадцять четвертого червня на свято Трійці і на День Конституції. Україна вперше за сто років відзначила різдвяні свята за новоюліанським календарем. Так, народження Ісуса святкували двадцять п'ятого грудня, а Водохреще припало на шосте січня. Цей день у Стрийській громаді біля храмів та в йорданських криницях освятили воду.
Коли ці води освячуються, вони можуть перемінити суть людини і навіть її уздоровити. Тому бажаю кожному з нас оздоровлення тілесного і духовного.
Третій рік поспіль депутати Стрийської міської ради організували різдвяний вертеп і традиційно разом із звісткою про народження Спасителя збирали кошти на дрони для військовослужбовців. Сценарій вертепу адаптували під реалії сьогодення. Написала його Ірина Українець, оперна співачка, акторка та поетеса. Сюжетна лінія дещо відходить від звичного релігійного вертепу, оскільки основою є лист маленької дитини, написаний в укритті під час тривоги до новонародженого Ісуса, який доставляють волонтери і зустрічають на своєму шляху всю ту нечисть, яка звалилась на Україну.
З колядою і різдвяним дійством завітали у військову частину та Успенську церкву, побували у міських та сільських радах Стрийського району, Стрийській районній військовій адміністрації. Цього року вдалося зібрати близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. За ці кошти придбають еф пі ві-дрони, які будуть передані Збройним силам України. У вівторок, дев'ятого січня, у Стрию вже вранці хмари зникнуть та впродовж усього дня буде ясна погода. Опадів синоптики не прогнозують, вночі чотирнадцять градусів морозу, вдень мінус сім.